Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, чекали на дуже швидкий контент? Зараз буде. Стрімка атака на нас чекає, наш суперник — це козаки з Польщі. Ну, польські козаки, одним словом. Ну і звісно, ми воюємо за альянс Горинчики. Поки маємо перевагу, як по ударам, так і по очкам. Ну і настав час іти відбивати свої удари проти надпотужних суперників. Чому надпотужних? Ну, тому що в основному всі захисти йдуть за шість ка. Ну, майже всі. шість шістсот, шість тисяч, шість сорок шість, шість сорок сім. Ну, коротше, є з чого вибирати. Ну і не буду затягувати вступ. Давайте переходимо до боїв. Let's go! Ну і розпочати я хочу ось такої гоп-команди. Три синіх, ударна моя команда. Ну і два фіолетових героя. Рігард, який має контрити Утрагана, тобто знімати його яди, і Бастет, яка може допомогти за рахунок своїх уворотів. Суперник потужний, тридцяті загони. Не забуваємо про те, що тут є Дабрія, хай їй не чиста буде. Ну і поїхали, спробуємо першу команду вигуляти. Вперед, у бій. Головне, звісно, це шість камінчиків. Якщо шість камінчиків будуть потрібного кольору, звісно, ми можемо перемагати. Так, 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 так. Головне не поспішати, головне не поспішати. Так, ну, перший хід це ось тут можна зробити, але мені він не дуже подобається, тому що я не знаю, як підуть розклади і що ми потім будемо збирати і так далі. Так, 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 так. Ну давайте, три синеньких відразу сюди. І три синеньких відразу тут приходить. Ну, це я розумію. Пішов контент, так, супер чудово. Супер чудово. Ну що, проходимось. Вперед, Аракс. Блін, капець, я витратив три ульти од... героїв і навіть їх не пошкодив. Ну як так можна, я не розумію. Капець, щось, щось, герої стали, стали дуже слабенькі, дуже. Треба щось змінювати, ловити нових імп, але ж як їх зловити, якщо, ну, не щастить, не щастить. Так, ок. Давайте зараз спробуємо, можливо, фіолетом якось пробити. Ну ні, на жаль, не заходить.
I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain
Раніше Аракс під Кирюхою і Нордрі пробивали, а зараз, ну як ви бачите, не вистачає, не вистачає сили, треба змінювати цю команду, посилювати її. Ну це якийсь жах. Так, добре, давайте зараз полікуємось. Тихо-тихо, спокійно. Я розумію, що зараз мою команду можуть просто тут повбивати. Це, звісно, все чудово, але ж я хочу якось іще пограти і виграти. Так, давайте зараз спробуємо тут синеньке знайти. Так, є. Так, ну давайте. Увороти спрацюють чи ні? Ні, не в цьому житті.
Так, ок, ок, ок. Ну і що я можу сказати? Що, все? Game over чи що? Начебто і Рекс непогано пробиває, вісімсот б'є, але ж не вистачає, не вистачає міці. Капець якийсь. Ну і перший бій. Ох, що хотілося би сказати, як зазвичай заливаємо. Звісно, останнім часом, ну, щось зовсім важко мені. Ідуть бої, не знаю, з чим це зв'язано. Тут і стартове поле нормально було, і героїв зарядив, але ж пробити нікого не зміг. Халепа. Але ж таке трапляється. Ну ок, ок. Будемо вважати, що я просто зайшов непідготовлений. Їдемо далі. Next команда, яку будемо вигулювати, червоно-фіолетова. Отже, Сабіна, яка має, якщо зарядиться раніше і Протей, має законтрити Людвіга, тобто не поставиться насмішка, суперники не будуть набирати ману, ну і червоні герої, які, в принципі, можуть це все пробивати. Мар'яна та Загрох та Джунаїд, ну, мають вбивати хоча б одного героя. Тут, як ми бачимо, немає загонів п'ятизіркових, тому має бути легше. Ну, давайте спробуємо, чому б ні. Лобо. Лобо на нас чекає. Так, що можу сказати? Стартове поле мені не дуже сильно подобається, але ж непогані начебто ходи бачимо. Так, фіолет. Фіолет. Якщо комбо не полетить, буде чудово. Якщо комбо не полетить і не зарядить, звісно, як це так? Це працює саме так. Так, окей. Добре, знімаємо насмішку. Давайте зараз спробуємо заблокувати героїв, щоб вони ману не набирали. Так, є. Є зарядка червоних. Так, камінчик полетів. Супер. Супер-пупер. Так, що ми будемо робити зараз? Навіть не знаю, чи є сенс пробивати, поки не бачу цього. Поки не бачу. Лише ми не знаємо, що знизу, яке комбо може полетіти і так далі. Звісно, тут треба Ені вбивати, тому що надпотужний герой дуже багато мені шкоди пронесе. Ну, це я сто відсотків знаю, як це буде. Так, звісно, воскресла, як по-іншому. На суперники це завжди працює нормально. Так, ок. Відлетіла. Так, Сяоту. Спробуємо зараз його пробити. Цього зайця скаженого. Є. тисяча сто тридцять чотири Джунаїд. Четвірочка. Четвірочка. Нормально пробиває. Так, з інтернетом у нас трабли, але начебто все зараз нормально. Так, повертаємось. Е, блокуємо суперника. Ну і треба робити нейтральні ходи для того, щоб заряджати своїх героїв. Так, яке тут можемо максимально, що де пошукати камінчик? Ось тут можемо пошукати його. Так, ну було б просто перфекто, якщо б тут ще червоний камінчик десь тут залітав. Добре, три червоних маємо. Знизу жовтенькі полетіли, далі комбо, три фіола. Супер, супер. І червоні теж приходять. Ну що, думаю, що перемога за нами.
Звісно, вбиваємо ресетеля, що він мені не заважав, а то ви пам'ятаєте. На минулій війні я його недооцінив, казав, що він дно, і він все-таки взяв і підняв того героя, якого було не потрібно. Підняв він тоді Лазару, і ми програли. Тому в цей раз ми такої помилки робити не будемо. Так, є перемога. Ну і їдемо далі. Так, ну що, ми готові. Хочу спробувати три один один зіграти. Отже, є тут Альфріка, є тут Мересанг, окей, два лікаря, також Д'Артаньян. Ну, нам підходить. В принципі, план такий. Якщо зарядимо раніше Кіті, будемо контрити Альфріку за рахунок Кіті. Якщо Лорда Локі, за рахунок Лорд Локі. Ну, якщо зарядимо зелених, будемо бити і пробивати. З загонами все ок. Ну і полетіли в бій. Так, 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 так. Жовтий кристал, червоний кристал. Оце розумію, оце воно. Вже мені не подобається стартовий розклад, тому що якщо, наприклад, фіол зараз збирати, полетить багато червоного каміння в Альфріку. Це мені не дуже подобається такий розклад стартовий. Синього каміння немає. Хм. Коротше, халепа, що я можу вам сказати. І навіть не знаю, який перший хід робити. Ну, комп'ютер, типу, мені пропонує три жовтеньких віддати володарку озера. Ну, типу, може і так. Ну, я навіть не знаю. Ні, я зроблю ось так. Я буду ризикувати, тому що варіацій в мене небагацько. Так. Червоний камінчик в зелений не встигаємо. Фіол три, фіола в лікаря. Ну, теж не знаю. Ну, давайте глянемо, що там вийде, що там вискочить. Так, зелень бачу. Так, ну комбо ж не полетить. Ну, я ж маю на це надію. Комбо не полетить. Добре. Так, Альфріку, скільки в тебе життів? два ка хп. Ну, типу, ну проб'ю чи не проб'ю? Як вважаєте? Пишіть, будь ласка, про це в коментах, а ми зараз зробимо свій хід. Звісно, варіацій в мене тут прикритися немає, фіола я не встиг зарядити, тому буду пробувати пробивати наживу. Так, давайте подивимось. сімсот чотирнадцять, ну... І Елканін мультяшний проносить. Є. Супер. Так, Мересанг, мабуть, заберемо за рахунок двох фіолетових камінчиків. Ні, не заберемо. Ну, халяви не буде. А що ж ви хотіли? Ніхто не казав, що буде просто. Так, супер. Добре, давайте зробимо ось таким чином. Ну і тепер можна, мабуть, підривати чер-, червоний кріс. Так, зелень, зелень іде. Оп. Мінус Мересанг, чудово. Супер. Так, нам би ще якось зарядитися. Хоч якось. Ну, зарядки я не бачу, тому давайте відразу володарку будемо пробувати пробивати тим, що є. Так, Елканін у нас на зарядки. Супер.
Так, кляті мечики, які будуть зараз ману забирати в нас. Хай їм грець. Але в усіх, окрім Елканіна. Так, цікаво, а скільки по синьому вдаримо? Давайте подивимось. дві тисячі двісті тридцять п'ять. На жаль, цього не вистачило, тому прийдеться іще робити якісь ходи. Так, є. Ну, зараз, думаю, доб'ємо. Так, супер, супер. Оце розумію. Норм контент. Пішов. Пішла жара. Так, добре. Робимо ось так. Е, далі, далі, далі. Шукаємо ось тут камінчик. Фіол бачу. Фіол — це дуже чудово. Дуже вчасно нам прийде. І допоможе нам зараз полікуватися і поставити захисні стяги. Ой, які захисні стяги? Перекидання. Хоча воно мені вже тут і не потрібно. Добре. Так, невже, невже, подивіться, я зарядив лорда Локі. Вчасно, дуже вчасно. М- майже вже перемогли, він тільки-тільки зарядився. Ну, не відіграв, не відіграв, таке буває. Деколи таке буває. Добре, добиваємо. Все, not bad, команда впоралась. Ну і переходимо, звісно, до наступного. Так, ну що, можливо, треба вже сходити на гоблінів? Ви як рахуєте? А я рахую, що можна і треба йти. Просто подивіться на цього монстра. шість тисяч шістсот двадцять сім. Адам. Хоча аватарка дівчача стоїть. Ну нічого, нічого. Зараз підемо, або розіб'ємось, або розіб'ємо. Настав час для жовто-блакитної команди. Сила команди п'ять вісімсот тридцять п'ять. Так, тут взяв непрокачану із армії, але вона мені тут потрібна для того, щоб зрізати броню. Після цього все інше буде робити Пофіт і Персей. Хоча після Пофіта я, мабуть, буду зрізати із армії, а далі вже пробивати Персеєм. Отже, трійка удар на синіх є, по жовтим є і контроль, і чистка, ну, не знаю. Давайте спробуємо. Так, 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 так. Ну все, все майже чудово. Одне но. Де синій камінчик? Ну, реально, де синій, де жовтий, я навіть не знаю. Ну, я почну збирати через комбо. Можливо, десь там синенький камінчик зараз під'їде і мені допоможе. Так. Ну, таке собі з синім камінчиком. Так, що можна вигадати? Ну, можна через комбо, типу, зелену, жовтих скинути тут і якось там підтягувати камінчик потрошки, потрошки, потрошки. Ну, жовті є, жовті є. Вже not bad. Давайте хоча б жовтий дозарядимо і зараз будемо хоча б спробуємо пробити. Так, блокувати будемо правий фланг. Звісно, правий. Всіх уб'є Лазара. сто відсотків я це відчуваю.
Так, є пробиття. Давайте тепер ось так. Так, є блокування, ну і поїхали. Є! Команда та зарядилась, а це дуже великі перспективи на перемогу. Так, там в мене заблоковані. Тут що в нас? Блін, у цьому нічого не зроблю. Жиробасику. Тут цей що? Цей мегавепра собі поставить. Ну хай ти поставить, зараз ми цей фланг очистимо, три синіх в пустоту дамо і, в принципі, має бути все чудово. Добре, працюємо. Пофіт і Зарнія. О, як смачно, як смачно. Ну і тепер три синенькі в пустоту, дозаряджаємо наших героїв, ну і будемо добивати. Ого! Визарню тисяча чотириста відлетіло. Ви таке бачили? Блін, невже нічого собі скажений. Так і ще й має тисяча шістсот тридцять п'ять хп. Блін, капець. Це знущання. Реально це знущання. Е, добре, ну в мене варіантів немає. Треба пробувати пробивати це діло. Цих кабанів жирних не пробив. Не пощастило. Блін, ну це буде реально дуже кепсько, якщо ми програємо. Ну, поїхали. Так, синій тут є. І ще синенький. Блін, звісно, зараз зарядимо того. Але ще, думаю, мої тут переживуть. Камнешкіра на них висить, висить. Супер. Ну і зарядочка. Блін, нічого собі шалені. Капець, я пробити його не можу. Ну, звісно, міньйон два ка хп. Оце розумію. Все, як я люблю. Так, добре, добре. Потрібен камінчик. Терміново причому. І ось він приходить. Так, ну ми встигнемо раніше. Так, пофіт. Пофіт, ти ж впораєшся? Я в тебе, на тебе маю величезну надію. Є пробиття. Є пробиття, друзі. Чудово. Монстра завалили. Залишається у нас дві спроби, ну і вибираємо наступного суперника. Хочу спробувати щось отаке обіграти. Не знаю, як воно піде, ну спробуємо. Кальо непогано співпрацює з ведмедицею, ну і три жовтих, типу, пробити центр, а далі будемо щось шаманити. Ну і поїхали? Поїхали. Так, ну знову стартовий камінчик такий, що аж плакати хочеться. Ну капець, ну як я можу відразу заряджати своїх героїв? Я просто цього не розумію. Е, типу, ось непоганий хід, тут знизу може просто зелений ще під'їхати. А якщо б хотілося б, він би під'їхав, але не з моїм... Ой, не з моїм везінням. Добре, так, ведмедиця зараз першу, перший удар прийме на себе, ну а далі будемо дивитися по ситуації, що робити. Так, супер. Перший удар приймаємо. Шукаємо далі камінчик. Ну, типу, дайте мені хоча б зелений, чи який, чи жовтий, чи що-небудь дайте. Підриваємо.
Ні, це просто халепа. Так, добре. Так, ще горгуля б'є. Супер. Оце розумію. Те, що мені потрібно було. Що ще можна тут сходити? Ну, давай отак ще сходимо. О, жовтесенький на ним. Дуже вчасно, дуже вчасно. Скільки цікаво, у мене героїв залишиться після цього? Аж цілих два. Саме головних героїв основних, на яких я робив акцент, всіх повбивали. Ну і звісно, ну і звісно, як завжди. Блін, потрібно було, мабуть, збігати. Тут ще зараз Аріелька полікує. Ну, все як завжди. Печалька. Так, ну ми зможемо ще якусь шкоду понести? Хоча я думаю, що ні. Та й немає сильно великого сенсу. Коротше, докидаємо останній хід і отримуємо на горішки.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't
Ну що, матч-реванш? Звісно, матч-реванш.
I don't wanna go to work.
Ну і на реванш йдемо жовто-червоною командою. Тут ви все так знаєте, що до чого і як вона працює. Давайте спробуємо. Ух, ну це розумію, це дали камінчик. Тільки питання в іншому. Де він був раніше? Де був цей жовтий камінчик в минулому бої? Він мене просто б нереально б виручив. Так, робимо ось такий хід, тому що якщо б ми робили б інший, би полетіло би комбо. А комбо нам, ну, просто тут може все зруїнити. Так, давайте ось так. Водалза віддаємо в центр. Ну і дозаряджаємо своїх героїв. Так, кого будемо виносити? Давайте поміркуємо. Що ти робиш? чотириста вісімдесят відсотків ворогам по кутах. Угу. двісті сімдесят п'ять. Де я зарядку буду шукати? Зарядку буду через центр шукати. Блін, тут ще невідомо просто, який камінчик пролетить. Чотири синіх в центр — це непоганий начебто хід. Непоганий начебто хід. Огима підбитий. Цей фуловий. Огиму можемо сто відсотків пробивати. Там буде Аріелька типу стояти. Ну, not bad, not bad. Можливо, якісь там ходи будуть інші. Вигадаємо. Окей, давайте зараз спробуємо пробити. Так, є. Тепер Джунаїд. вісімсот тридцять один. А якщо б спрацювала би пасивочка і ми б нанесли додаткову шкоду, було б просто чудово. А тепер мені треба кидати героя туди. Чи як? Окей. Полетіли. Так, три червоних. Супер. Дуже вчасно прийшов камінчик і дуже вчасно прийшло Ой, все, нема, без коментарів. Я оце про ці комбо просто краще промовчу. Так, цікаво, Ругіан ухилиться чи ні? Ну, на нас висять ще захисні стяги. Угу. Супер. Супер-пупер. Блін, я не це хотів зробити. А, боже, мене просто потух екран. Розумієте? Капець, капець, що я наробив? Це лажа, це просто лажа, я вам серйозно кажу. Так, ну можливо тут ще червоний може прилетіти. Так, є жовтий, окей. Жовтий це чудово, але це не те, що мені потрібно. Ще й плюс оці ходи дурнуваті, які я поробив. Так, Джунаїд поки ультувати не може, Аріелька зараз полікує. Так, але в нас же є Водлс, якого ми не дозарядили. Ха-ха. Супер. Ой. Ні, ну це просто жах, це просто жах, я вам кажу. Зробив помилку, просто екран мене висне, та і телефон в цілому висне, і, блін, я хотів розблокувати екранчик, а що отримали? Правильно, отримали те, що я зробив не той хід, який планував. Так, давайте, давайте. Шанси мінімальні, чесно кажучи, на реванш. Тому що що? Тому що все заруїнив. Тому що все заруїнив. Аріелька зараз буде знову ультувати. Жовтих я заряджати не хочу, хоча мене тут паразит в будь-якому випадку доїсть. Добре, давайте. Е, ну, типу, ок, зарядили. Далі, далі що? Мені треба тепер заряджати кого? В Аріельку зараз е, спробувати це все шмальнути, чи як? Три зелених дасть їй зарядку, чи ні? Ну, не знаю, зараз спробуємо. Яка вже різниця? І камінчика нема, немає камінчика зараз, щоб вдарити в Аріельку. Ось так тільки можемо. Дозацепити. Супер. Так, а ну давай. Ну, майже, майже план, як я хотів. Ой, капець, це треба ж так залити останній бій. Це ж треба, щоб так полетіло кляте комбо.
Е, походу, просто алгоритми, алгоритми працюють проти мене. Все як завжди. Ну все, ну качечка тут не витягне. Як би не хотілося би. На цьому все. Ось так, друзі, відіграли. Що можу сказати? Три розбиви і три шоти. Начебто непоганий результат. Цього суперника мали з другої спроби забирати, але клята комбо і те, що в мене тухне сам по собі екран, це, звісно, не весело. Ну, а на цьому все. Пишіть, як у вас результати на цьому.